Привіт, на зв'язку Юля, і ви слухаєте Yap Session – подкаст, в якому ми говоримо легко про заплутаний світ соцмереж. У чому секрет ес ем ем-стратегій Борусії Дортмунд? Або як на мемах набирати мільйони переглядів? Так, сьогодні поговоримо про онлайн-вимір футболу. Поїхали! Як ви могли помітити, тут не буде глибокої аналітики чи розбору тактик. В Yap Session у нас максимальний чіл, так що беріть каву або чай і вмощуйтеся зручніше. Я впевнена, що вам хоч один раз в житті, але колись точно попадалися ті самі вірусні відео сторінки Black Yellow в Тіктоці або в Інстаграмі. Так, я про відео із Тунтун Сагуром на воротах і футболістами під дивні звуки.
No, oh, oh, no.
Особисто мені вони дуже часто попадалися в стрічці, і я завжди думала, що це просто звичайний якийсь фанатський контент, типу на рандомних сторінках, який просто попадається, стає вірусним. Але, на мій подив, це контент на реальній сторінці футбольного клубу Боруссія Дортмунд. І я така, типу, хм, цікава, цікава стратегія, цікаве рішення. І насправді ці відео вони досить популярні, вони набирали дуже багато переглядів і продовжують, в принципі, набирати. Я точно пам'ятаю, десь в районі, о, є відео в районі сімнадцяти мільйонів, стабільно там по мільйону, о, саме от такого плану розважальних. І ну, дуже-дуже багато схвальних коментарів, типу, звичайних юзерів, типу, адмін супер, це просто найкраще, до чого додумалися СММники, і на кшталт такого. У чому ж секрет такого успіху? Насправді у Борусії Дортмунд не один аккаунт, і цей аккаунт, про який ми знаємо, це лише англійська версія основного аккаунту, тому що основний аккаунт Борусії ведеться німецькою, і він такий більш класичний. Тобто він, в принципі, схожий на всі ті аккаунти футбольних клубів, які ми знаємо. В такому от плані, як ми їх звикли дивитися, більш офіційні, спокійні, іміджеві, без тунтун-сагурів і тому подібного. І насправді це таке геніальне рішення, от здавалось би, розділити, так би мовити, свої аудиторії, і реально вони відчули, що, ну, люди такі international fans, вони більш можуть сприймати е, такий реальний контент, типу, начебто він створений просто фанатом для фанатів, і це реально воно торкає. Воно реально торкає, і ти реально спочатку навіть не дивишся на те, чи від кого взагалі ці відео, і те, що вони, власне, від начебто офіційної сторінки, <laughs> вони тобі ще більше додають якихось емоцій, і вони більше навіть додають тобі, власне, самому аккаунту охоплені всяких коментарів, тому що, ну, люди просто починають писати, типу, Дем, це що офіційна сторінка таке випускає, для них це шок.
І це насправді дуже-дуже прикольно, і цим користуються багато, насправді, вже ес ем емників, власне, в стратегії, випускаючи такий досить провокативний, можна сказати, контент на офіційних сторінках брендів і тому подібного. І це реальний гачок хороший такий. Наприклад, я фанатка Барселони, і у нас, ну, не дуже люблять нашого адміна, або адмінів, я не знаю, скільки там людей сидить за, по ту сторону екрану, але <laughs> не дуже люблять, уявімо одного цього якогось е, абстрактного адміна, бо наші сторінки вони дуже-дуже рівні, прям максимально офіційно нейтральні, і це дуже іноді скучно. <laughs> Бо насправді не вистачає іноді от такого щось цікавого, такого щось нестандартного. Наприклад, ті самі перед матчами відповіді, типу, знаєте, коли там начебто кидають тобі е, виклик десь там в Твіттері, <laughs> адмін команди, з якою ти будеш грати, і ми просто, ми мовчимо, <laughs> ми нічого не відповідаємо. Окей, ми відповімо на полі, але, ну, в онлайн-просторі також бажано щось сказати. Або навіть якісь прикольні графіки, якісь прикольні арти перед матчами, після матчів, меми типу «Here we go again». Такого немає у нас, але такого можна навчитися, і це реально дуже, дуже spice up, kinda. <laughs> Sorry, <laughs> sorry за my English. Uh, типу, це трохи урізноманітнює взагалі цю рівну абсолютно стрічку, і це стає цікаво дивитися, це стає цікаво читати, і це додає якогось, якоїсь живості взагалі е, сторінці, власне, сторінці клубу, який <laughs> насправді є живим, який там, там в ньому люди, вони, вони класні, і те, як про них говорять, це додає якогось вайбу. І в цьому плані оцей експеримент Борусії просто, ну, скажімо так, віддати сторінку своєму е, Gen Z інтерну <laughs> і просто подивитися, от що буде. Що буде, якщо не задумуватись сильно над е, красою, вивіреністю контенту, а просто, ну, публікувати те, що ти би опублікував просто, якби ти вів фан-сторінку, наприклад, Борусії. Що з цього вийде? І вийшло, насправді, непогано, вийшло дуже прикольно, і не обов'язково взагалі, ну, начебто, ну, взя-, брати цей приклад, обов'язково прям конкретно його втілювати в інші стратегії. Типу, звісно, ну, по-перше, це вже буде копікетство якесь, а по-друге, ну, кожен, звісно, в клуб має своє обличчя, і Не кожному підійде така стратегія, але, блін, це так прикольно спробувати щось от нестандартне, відійти від стандартного шаблону. І це взагалі така, ну, досить популярний тренд в ес ем ем. І мені здається, це те, що варто от спробувати. Це може не зайти насправді, але мені здається, це більше має шансів зайти людський контент просто від, от начебто від фаната для фанатів. Тут точно буде якийсь фідбек. Це точно розтормошить аудиторію, і це дасть клубу обличчя. Не знаю, як правильніше це сказати, але це дасть йому якийсь вайб певний. Це додасть, <laughs> мені здається, у клубу також є вайб, є обличчя, але це змалює більше його в саме онлайн-просторі. І мені здається, це прикольно, знайти свій шлях от в цьому від, відході від шаблона і показати свій клуб так, як його бачать фанати, так його, як його відчувають фанати. Це було б дуже прикольно. А, і для ідей підписуйтеся на сторінки Борусі Дортмунд, англійську версію, Black Yellow. Набиратися ідей. <laughs> Дякую, що побули зі мною на Yap Session. Було приємно побалакати вам трохи на вухо. Пишіть у коментарях, контент якого футбольного клубу заходить вам. А поки па-па, до нових зустрічей!